Марічка отримала у спадок квартиру від бабусі та вирішила здавати її в оренду, щоб виплачувати іпотеку за власне житло. Життя ставало кращим, поки в їхньому житті не з'явилася свекруха Зіна Михайлівна з геніальним планом подарувати цю квартиру своїй доньці Катерині. Коли категорична відмова не подіяла, почався справжній сімейний штурм, емоційний тиск, сльози, звинувачення в егоїзмі. А коли це не спрацювало, Катерина з чоловіком просто приїхали з валізами заселятися, навіть не запитавши дозволу. Марічка стояла перед вибором – поступитися та втратити все, чи відстояти своє, навіть якщо доведеться поставити шлюб під загрозу. Чи вистачить їй сил протистояти безкінечним маніпуляціям? Чи зрозуміє Роман, що сім'я – це не тільки сестра, а й дружина та дитина? І чи зможе Зіна Михайлівна прийняти поразку? Сімейна драма, у якій чужа квартира може стати причиною великого розколу. Ще півроку назад Марічка не знаходила собі місця від горя та докорів сумління. Вона не могла пробачити собі, що не встигла попрощатися з найдорожчою людиною. Її бабуся так раптово пішла із життя. Старенька не хворіла так, щоб родина хвилювалася, була в доброму розумі, часто зустрічалася з подругами, не скаржилась на здоров'я. І раптом дзвінок від сусідки. Забрали до лікарні. Коли рідні примчали, було вже пізно. Марічка була єдиною онукою. Бабуся так і не дочекалася народження правнучки. Проте життя тривало. Дівчина оговталася від потрясіння та вступила у спадок, адже квартира дісталася їй за заповітом. Вирішили з чоловіком, що здавати її буде найкращим рішенням. І додатковий дохід, і хороша інвестиція. Вже знайшли орендарів, підписали договір, і за два тижні ті мали заїхати. Гроші з оренди планували спрямовувати на виплату іпотеки, яку вони взяли на свою квартиру. Здавалося, все йшло за планом, нічого непередбачувано статися не могло. Але тут несподівано завітала свекруха, пані Зіна. Вона жила в обласному центрі, а в гості приїжджала рідко. Постійно якісь справи – робота, господарство, донька. До того ж вона не схвалювала рішення молодят взяти іпотеку. Казала, що вони несерйозні, що у голові вітер гуляє, критикувала їх вибір, але альтернативи не пропонувала. Жити з нею? Та ні. Вона одразу ж сказала, що місця в її оселі для молодих немає, але водночас і на орендоване житло їхати їм також не варто, мовляв, нерозумно віддавати чужим людям гроші за квартиру.
Проте Марічка з чоловіком зробили так, як вважали за потрібне. Взяли кредит, частину грошей внесли з накопиченого. І от тепер, коли завдяки бабусиній квартирі фінансовий тягар мав трішки полегшитись, Зіна Михайлівна з'явилася на порозі. «Скучила за вами, от домашніх пиріжків напекла, до чаю», – весело мовила вона і зайшла на кухню. Молодята здивувалися її несподіваному візиту, але прийняли її гостинці з радістю. Вони завжди були раді рідним, особливо чоловік Марічки, Роман, який рідко мав змогу навідатися до матері через роботу. Вони всі сили вкладали в погашення іпотеки, і тепер, здавалося, нарешті буде трішки легше. Але раптом ситуація набула зовсім несподіваного повороту. «У мене є до вас розмова», – розпочала Зіна Михайлівна. «Слухаємо вас», – посміхнулася Марічка. «У мене ж донька є, Катруся, і в неї є наречений, хороший хлопець, але без житла. Вони зустрічаються тільки півроку, ще на ноги не стали, а грошей кіт наплакав. Живуть у передмісті, а для нормального життя потрібно переїжджати до міста». Марічка насторожилась, ще не розуміючи, до чого хилить свекруха. «Так от, я вирішила, подарую їм твою квартиру на весілля». Марічка ледь не подавилася чаєм. Вона навіть засміялася спочатку, думаючи, що це жарт. Але Зіна Михайлівна не жартувала. Роман також сидів приголомшений. «Вам же вона не потрібна», – продовжувала свекруха. «У вас уже є своя квартира, хай і в кредиті, а в Катерини нічого немає. Ви молоді, заробите, виплатите свій кредит, а ця квартира їм зараз якраз в нагоді». Марічка почала кліпати очима. От як виходить, ще нещодавно Зіна Михайлівна голосила, що іпотека – це дурість, що вони переплачують гроші банку, а тепер раптом вирішила, що вони можуть собі дозволити втратити додатковий дохід. У нас на цю квартиру вже є свої плани. Ми її здаємо, щоб платити іпотеку, твердо відповіла Марічка. Свекруха обурено зітхнула. Ну, але ж це егоїстично. Катя ж твоя родичка.
І взагалі.
Все так вдало склалося, бабуся твоя пішла із життя якраз вчасно. Марічка відчула, як кров вдарила в голову. Вона міцно стиснула чашку, намагаючись заспокоїтись. Бабуся була святою людиною. Тихо, але твердо відповіла вона, і мені неприємно таке чути. Зіна Михайлівна вдала, що не помітила її роздратування. Та я просто кажу, що вона, мабуть, і сама хотіла б, щоб її квартира допомогла молодим. А вона допомагає, відрізала Марічка, допомагає нам не залишатися без даху над головою. Свекруха розгублено глянула на сина. Ромчику, ну скажи щось. Але Роман тільки зітхнув. Мамо, давай без цього. Квартира бабусина і рішення за Марією. Зіна Михайлівна глянула на них, ніби на зрадників, голосно відставила чашку і мовчки встала.
Я сподівалася на інше. Пробачте, але це не обговорюється, підсумувала Марічка. Свекруха ще трішки постояла, а потім, буркнувши щось собі під ніс, почала збиратися додому. Марічка ж тільки тепер відчула, як сильно стиснула руки в кулаки. Бабуся завжди казала: не дозволяй нікому забирати своє. І вона не дозволить. Марічка тільки-но почала приходити до тями після візиту свекрухи, якій знову довелося вислуховувати черговий шквал звинувачень егоїзму.
Не розумію.
Чому єдиний подарунок, який ви вигадали для Катерини, це моя квартира? Підняла брови Марічка. Їй було байдуже, що у свекрухи немає грошей на шикарний весільний подарунок. Вони з Романом, коли одружувались, отримали звичайний пилосос і нічого не нарікали. Якщо у Зіни Михайлівни така велика потреба зробити доньці подарунок, нехай купить їй чайний сервіз чи мікрохвильовку. Свекруха ж образилася до глибини душі. Ох і молодь пішла, самі влаштувалися, а родичам допомогти не хочуть. Я ж вам, між іншим, з похороном допомагала. Марічка аж рот відкрила від подиву. З яким ще похороном? Зіна Михайлівна не стала пояснювати, просто демонстративно зітхнула і пішла. Коли Марічка з Романом залишилися наодинці, то вирішили згадати, про яку саме допомогу йшла мова. Якщо вона мала на увазі бабусю Марічки, то свекруха з чоловіком просто були на поминках. Та й то допомога зводилася до того, що вони забрали залишки їжі та напоїв, пояснивши це тим, навіщо добру пропадати. От і вся її допомога, знизила плечима Марічка. Виходить, що так? Погодився Роман. Марічка вирішила більше не перейматися цим питанням. Навіть якби свекруха справді чимось допомогла, це не давало їй права претендувати на її квартиру. Того дня Зіна Михайлівна поїхала додому у глибокому розчаруванні, а на весілля доньки їй довелося дарувати звичайний конверт із грошима. Скільки там було, залишалося таємницею, бо Катерина з чоловіком цього не озвучували. Але коли свекруха вручала конверт, то дивилася на сина з невісткою, ніби натякаючи, що це їхня провина. Марічка з Романом вдали, що нічого не помітили. Минуло півтора року. Молодята продовжували здавати квартиру, а Катерина з чоловіком жили на орендованій квартирі у сусідньому місті. Мрія переїхати у велике місто їх не покидала, але самотужки накопичити на перший внесок у них ніяк не виходило. Одного разу Марічка запитала: «Ну ви ж змогли на оренду відкладати, значить, могли б трішки потерпіти, зекономити і зібрати на свою квартиру». «Ой, та все таке дороге», – зітхала Катерина, – «та й з роботою не дуже важко так».
Марічка тільки знизила плечима. Якщо людям подобається скаржитись, то це їхнє право. Зрештою, історія з квартирою відійшла на другий план. Дитина підросла, Марічка вийшла на роботу, і справи пішли вгору. Але тут знову з'явилася свекруха. Знову з пиріжками, знову з доброзичливими словами про те, що скучила. А коли всілися за стіл, Зіна Михайлівна почала з того ж самого. Дитино, ну подумай ще раз, ви ж уже стали на ноги, працюєте, можете не економити, ну допоможіть Каті. Марічка подивилася на неї, ніби та з неба впала. Ви серйозно? А що тут такого? Здивувалася свекруха. Ви молоді, перспективні, а їм потрібно десь жити. Катерина з чоловіком працюють, до речі, спокійно відповіла Марічка. Хай збирають, вони ж не інваліди. Чому я й маю полегшувати їм життя? Зіна Михайлівна знову образилась. Ти ж дружина мого сина, ми родина. Пробачте, але ваша Катерина мені ніхто. Спокійно, але твердо відповіла Марічка. Свекруха примружилась. Ну тоді перепиши квартиру на мене, сказала вона. Що? Марічка мало не впустила чашку. Ну я ж тобі не чужа людина, а щоб ніхто потім не мав претензій, я одразу заповім її Ромчику. У сім'ї все залишиться. Марічка аж присіла. Це що виходить? Вона повинна переписати квартиру на свекруху, щоб та потім передала все назад Романові? Це вже, вибачте, пахне шахрайством, сказала вона. Ну чого ти так? Офіційно оформимо, щоб потім ніхто не претендував. А то Катерина зробить ремонт, меблі купить, а ти потім захочеш цю квартиру назад. Марічка просто похитала головою. Ні, ні і ще раз ні. Зіна Михайлівна стиснула губи, але не здавалася. Тепер вона взялася за сина. Ромчику, ну ти ж чоловік, скажи щось своїй дружині, це ж по-сімейному і справедливо. Роман мовчав, але було видно, що він таки вагається. Ну, Маріє, може, хоча б пустимо їх пожити? Ніхто ж тебе не просить переписувати квартиру. Просто на перший час вони знайдуть роботу, підзароблять.
Ага.
І сидітимуть у нас п'ять років? Скептично запитала Марічка. Ну, що ти таке кажеш? Я кажу правду. Марічка глянула на чоловіка і вперше за довгий час розчарувалася в ньому. Невже він справді готовий стати на бік матері? Зіна Михайлівна знову скривилася. Ну що за люди? Усі про себе тільки думають. А ви про кого думаєте? Різко запитала Марічка. Свекруха не знайшла, що відповісти. Того дня Зіна Михайлівна знову поїхала ні з чим. А Марічка, коли залишилась наодинці з чоловіком, серйозно сказала: Романе, якщо ти ще раз спробуєш мовити мене на це, можеш сам шукати собі житло. І вперше за весь час у його очах промайнув страх.
Зіна Михайлівна не звикла до відмов, вона завжди добивалася свого, тому, хоча й поїхала ні з чим, була зла, мов скажена собака. Марічка вирішила, що після цього більше не хоче ні бачити, ні чути свекрухи. Вона втомилася від нескінченних докорів, звинувачень та намагань видурити у неї квартиру. Але, як виявилося, Зіна Михайлівна просто так не здавалася. Через тиждень сталося справжнє безглуздя. Одного дня у двері Марічки й Романа постукали. Відчинивши, Марічка побачила Катерину з чоловіком. Вони стояли на порозі з валізами, ніби збиралися у далеку подорож. «Ну що, назвеш адресу чи як?» – невдоволено запитала Катя, ніби їй довелося довго чекати. «Яку ще адресу?» – спантеличено запитала Марічка. «Куди нам речі заносити?» – уточнив чоловік Катерини і вже зайшов в коридор. «Взагалі-то нікуди», – нахмурилася Марічка. «А що тут відбувається?» Виявилося, що Зіна Михайлівна просто збрехала своїй доньці. Сказала їй, що невістка погодилася віддати квартиру, і тепер можна заселятися. Катерина з чоловіком, навіть не подумавши уточнити цю інформацію, вирішили, що якщо квартира вже їхня, то немає чого зволікати. Марія була в шоці. «Я не віддавала вам жодної квартири. Це все вигадки вашої мами». Катерина на мить замовкла, ніби осмислюючи почуте, але потім так само спокійно заявила. «Ну, це вже не важливо, ми вже приїхали, тож давай домовлятися». «Ні», – твердо відповіла Марічка. І тут почалося справжнє шоу. Катерина підняла крик і звернулася до брата. «Романе, ти що, не можеш дружину на місце поставити? Та це ж дурниця, можна було б домовитись, ми ж рідні люди». Марічка склала руки на грудях і мовчки дивилася на цю сцену. «Це ти нас просто вирішила кинути», – продовжувала Катерина. «Ми всі гроші на дорогу витратили, нам навіть назад немає за що їхати». Роман засмутився, йому стало незручно перед сестрою. «Маріє, ну не виганяти ж їх тепер», – зітхнув він. «Давай хоча б тимчасово пустимо. Вони знайдуть роботу, зароблять». «А квартирантів куди?» – спокійно запитала Марічка. «Ну, це ж чужі люди, а ми свої», – втрутилася Катерина. Сперечалися вони недовго. Марічка була господиною квартири і добре знала, що немає нічого більш постійного, аніж тимчасове. Тому вона, замість довгих розмов, запропонувала інший варіант. «Добре, Романе, давай тоді зробимо так. Ми розлучаємось, продаємо нашу квартиру, ти береш свою частку і допомагаєш сестрі ставати на ноги». У кімнаті запала тиша. «Марія, ти що, жартуєш?» Роман нервово потер лоба. Ані трохи, Марічка посміхнулася. Іпотечна квартира все одно продасться за копійки, тож нічого серйозного ти собі не купиш. У результаті ви всі троє поїдете жити до ваших батьків.
Це це ж ні собі, ні людям, скривилася Катерина. Але в мене хоча б бабусина квартира залишиться, солодко посміхнулася Марічка. А ще мої батьки недалеко живуть, завжди зможу до них переїхати, якщо що. Роман мовчав. Ти що, справді думаєш про розлучення? Тихо запитав він. Якщо ти ще раз спробуєш мовити мене на цю дурницю, то так, спокійно відповіла Марічка. Роман важко зітхнув. Я подумаю. Тим часом Катерина з чоловіком сиділи похмурі і зрозуміли, що нічого не вийшло. Але оскільки їх приперло вже зараз, на ніч все ж таки їх залишили у себе. Та наступного ранку Роман купив сестрі з чоловіком квитки назад. За свій рахунок. Він любив сестру, але розумів, що не збирається руйнувати свою сім'ю через її невміння планувати своє життя. Зіна Михайлівна після цього припинила телефонувати. Образилася так, що навіть не подзвонила синові, щоб обізвати його підкаблучником, а невістку – змією. А Марічка з Романом жили далі, впевнені, що зробили правильно. Вони сподівалися, що колись свекруха зрозуміє, що вона все ж таки не мала рації, але це вже була не їхня проблема.